Доброго дня, шановні українські аграрії. Слухайте, у Романа хороша е, вісті, да? Це саме. Він знайшов хорошу роботу і буде все-таки, каже, продажник нікуди, да?
Нікуди, ніякий.
Да, ну, а знайшов роботу, буде, буде агрономом. Так що, як кажуть, як не кожен може бути продажником, повірте. Дійсно, те саме, якщо воно лежить душа до виробництва, то саме головне.
Да, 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 да. двадцять п'ять років.
Так. Я і компанія InterAgroLab вдячні йому за цю роботу, тому що дуже багато допомагав, і аби не він, то прийшлось би шукати, хуй я знаю, кого шукати. Бог я знає, кого шукати, по великому рахунку, але людина від'їздила, скільки кілометрів тисяч наїздив за літо?
Ну, як вісімдесят на, на двох машинах.
Їбіть, о. вісімдесят тисяч кілометрів це саме до наших партнерів за сезон. Це він прийшов до нас в лютому, да?
Да.
І оце зараз звільняється. Так що, я кажу, тримаємо зв'язок і вдячні колезі за, за роботу.
Всім, всім, всім вітання і всім успіхів.
Да. І високих врожаїв з компанії InterAgroLab. Тримайтесь, успіхів вам!